Далекого березневого ранку в маленькому селищі Моринці, в звичайній кріпацькій хаті, криком оголосив свою появу велетень українського буття. Хіба можна тоді було передбачити, що голос маленького Тараса пролунає крізь віки в душах кожного українця? Нащадки Тараса Григоровича Шевченка, розійшовшися по різних куточках світу, гідно продовжують свою справу. Тому вибір маленької ще тоді Олі Шевченко стати вчителем української мови та літератури був сприйнятий як щось природнє.
Я Шевченко Ольга Олександрівна, учитель української мови та літератури Новодмитрівського навчально-виховного комплексу. Маю 30 років педагогічного стажу, великий життєвий досвід. Моє кредо – залишай все краще, ніж було. Я вірю в силу слова та його могутність. Я точно знаю, що діти – це краще, що має людство. Я мрію, що Україна невимушено та правильно все ж заговорить українською, зберігши та розвинувши свій полілінгвізм. Я переконана, що останнє слово залишиться за розумом, здоровим глуздом і гуманізмом, всупереч і незважаючи. Унікальність Новодмитрівського навчально-виховного комплексу полягає в тому, що це стабілізуючий соціокультурний центр розвитку сільської громади, базовий учбовий заклад Костянтинівського районного відділу освіти. А ще це навчальний заклад, у якому люди мають шанс стати такими, якими їх вимріяли батьки та задумав Господь Бог у мить натхнення. Моя ідея – застосування елементів алгоритмізованого навчання в процесі викладання української мови та літератури. Елементи алгоритмізованого навчання на уроках української мови та літератури передбачають поступову передачу учням системи розумових операцій, пізнавальних дій, що сприяє активізації та розвитку їх інтелекту, сприяння та мовлення, усвідомленню цілісності та системності мовних та літературних явищ.
Основу своєї діяльності вбачаю в формуванні та становленні конкурентоспроможної особистості випускника з високим рівнем соціальної, полікультурної та мовної компетентностей. Ефективність цієї ідеї полягає, по-перше, у можливості ефективної реалізації діяльнісного підходу до навчання. По-друге, розвиває гнучкість, критичність мислення учнів. По-третє, вивільняє час для спілкування учнів зі словом, що, безперечно, є для них способом самопізнання та саморозвитку. Мої основні досягнення – мої діти, мої учні. У їхніх досягненнях часточка моєї праці, мого серця, моєї віри в них. Цим і пишаюся.
Усе таки жито засіяли. Іване, не треба тужить, бо що б там у світі не діялось, а житові треба жить.
Тому й, мабуть, серце так ревно щемить на схилі медового літа і просить у долі подовжити мить на многая літа, на многая літа.
Від конкурсу очікую нових знань, імпульс жити та працювати далі, малих та великих перемог над собою і над іншими. А чому б і ні?